Добрий день, шановні пані та панове! Я, студентка четвертого курсу спеціалізації режисури драматичного театру Яна Мирошниченко, проведу для вас відкритий урок з дисципліни «Методика викладання сценічної мови». А допоможуть мені в цьому вихованці театрально-психологічної студії «Флора», з якими ми будемо займатися арт-терапією, психологічним тренінгом, дикційним тренінгом, технікою мовлення з елементами акторської майстерності у процесі підготовки до майбутніх вистав студії.
Перша частина нашого заняття – арт-терапія. Для того, щоб провести арт-терапію, ми з моїми вихованцями вмикаємо музику і намагаємося вилити на папір усі свої враження та намалювати образи, які викликає музична композиція. Цей етап роботи з дітьми ми проводимо мовчки, щоб вони могли сконцентруватися та налаштувати свою свідомість для подальшої творчої праці в різних напрямках мистецької терапії. Це своєрідний ключ для контакту з кожною дитиною.
На цих малюнках ми можемо побачити творчий результат дитячої арт-терапії. Вихованка Марійка відчувала сум і образу. Аналізуючи малюнок, ми можемо здогадатися, що такий внутрішній стан у Марії викликали батьки, які, певно, щось заборонили дитині або покарали за провину. Вихованець Даня намалював планету. Це говорить про те, що хлопчик мріє, щоб закінчилася війна, скоріше настав мир і усі жили дружньо та щасливо.
А тут ми бачимо радість. Це малюнок Анастасії. Квіточка та метелик проявляють сонячний та енергійний стан дитини. Ось такі різні образи, емоції та враження викликала у дітей музична композиція. Арт-терапія є першою сходинкою, яка підводить нас до другої сходинки нашого заняття – психологічного тренінгу. Психологічний тренінг будується на знайомстві вихованців один з одним, на розкритті своєї творчої особистості, на подоланні тілесних і психологічних затисків. Ми разом з вихованцями студії намагаємося знайти спільний ритм. Найсміливіші долучаються один до одного за допомогою голосового звучання.
Пам-пам. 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 Пам-пам.
А тепер ми з вихованцями студії спробуємо звучати ритмовано. Будемо долоньками відбивати ритм і в цей час промовляти нескладні звукосполучення.
Яким чином ми з вами будемо тільки голосно, добре, щоб ми це все з вами вголос. Бум-бум-бум-бум-бум. От у нас перше буде му. І ми, наприклад, будемо робити ось таким чином. Я роблю, а потім ви повторюєте. Му, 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 му. Угу. Ага, клас, давай, Віка. Тільки голосніше, щоб сам звучок був. Ага.
Му, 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 му.
Клас, клас, ага. Давайте тепер візьмемо мо. Мо, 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 мо. Мо, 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 мо.
А потом
Мо, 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 мо. Ага.
мо, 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 мо.
Клас. Давай, Віка.
Мо, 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 мо.
Клас, клас.
Теперь му. Ма.
Ні, ма, да, те, зараз у нас буде ма.
Ма, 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 ма.
Угу, зараз. Ма, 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 ма. Ма, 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 ма. Ма, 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 ма.
Мама, мама, ма. Ой, мама, мама, ма. Мама, мама, ма. Мама, мама, ма.
Мама, мама, ма. Клас, клас. Давайте, ага.
Мама, мама, ма. Мама, мама, ма. Мама, мама, ма. Мама, мама, ма.
Угу. Так, дякую. А тепер, да, буде у нас ме.
Тепер ме. Ме.
Ме, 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 ме.
Ме, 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 ми, ми.
Угу, давайте, Ігоря.
А потом ми, а потом мы, да?
М, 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 М.
Ага, давай, давай. Тільки обережно ладоньки.
М, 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 М.
Ага, дякую, так. Давайте. Тепер у нас зараз буде з вами мі.
Мі.
Мі, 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 мі. Ні, ну, зараз. Мі, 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 мі.
Я попробую.
Голосніше. Ага, давай, Віка, і голосніше тільки.
Ой. Ми, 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 ми. Блін.
Нічого, тато, ладонька можна змінити. Ага, давай.
Ми, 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 ми.
Ага, клас, дякую. А тепер давайте у нас буде ми.
Ми.
А,
М,
так.
А потом му, му, ма.
А, так. Ми, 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 ми.
Ми, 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 ми.
Угу, давай, Віка.
Ми, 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 ми.
Всі ми. Давайте поаплодуємо. Клас.
Тепер, після того, як студійці позбулися психологічних травм і затисків, стали більш вільними і сміливими, ми можемо перейти до третьої частини дикційного тренінгу. Починаємо дикційний тренінг. Зараз ми з вихованцями спробуємо за допомогою чистомовок-скоромовок висловити свій внутрішній стан і почуття. Хочу зауважити, що виконання чистомовок-скоромовок може бути веселою забавкою, грою, в якій кожен вихованець намагається не збитися і не зіпсувати матеріал з техніки мовлення.
От свій внутрішній, що у тебе всередині, розкажися скоромовкою.
Мама мило мила, мило мила, мило не любила. Жук купив собі жилет, джинси, джампер і жакет. Во- Водовоз віз воду з водопроводу.
Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер і жакет.
Водовоз віз воду з водопроводу. Водовоз віз воду з водопроводу. Водовоз віз воду з водопроводу. В- Водовоз віз воду з водопроводу. Все.
Після того, як вихованці засвоїли чистомовки в статиці, переходимо до засвоєння прислів'їв і чистомовок-скоромовок в русі. Починаємо зі звукового безладу, і поступово прислів'я та чистомовки-скоромовки переходять у гармонійне звучання.
Колись один мудрець про давнішню легенду прочитав. У бобра добра багато. Я нічого не можу придумати. Колись один мудрець про давнішню легенду прочитав. У бобра добра багато. Ги-ги-ги. Чудово! Мої мама вірно! Ну і гикало. Ну воно ж само себе прикликало. Ну воно ж їло сміхом пироги і сміялось. Ги-ги-ги.
Вдягнув кожух.
І що додому неймовірно. Воно себе прикликало. Їло сміхом пироги. У бобра добра багато.
Горили, бо горила багато говорила. Заболіло горло у горили, бо горила багато говорила.
Хочу зауважити, що сценічне мовлення є одним із невід'ємних базових елементів акторської майстерності, таких як ритміка, танець, спів, сценічний рух, контактна імпровізація. Тож пропоную переконатися в цьому не на словах, а практично, та перейти до четвертої частини техніки мовлення з елементами акторської майстерності. Зараз ми за допомогою чистомовок-скоромовок будемо виконувати різні акторські задачі. Марія, сумуємо!
Бабан біб розцвів у дощ, буде бабі бібу борщ.
Аліно, жаліємо!
Виросла липа біля Пилипа.
Дарино, кличемо.
Бобер на березі з бобренятами бублики пік!
Марго, радіємо.
Водовоз віз воду з водопроводу.
Здобуті навички з техніки мовлення допомагають вихованцям долати труднощі у виконанні різноманітних літературних творів і готують їх голосомовний апарат до словесної дії у майбутніх виставах студії. Отже, ми переходимо до останньої частини нашого відкритого уроку – процесу підготовки до сценічного мовлення у виставах студії.
Ой, якось невдобно вийшло.
Ах ти ж негідник!
О, володарю, я істота маленька, виконую доручення, ні совісті, ні сорому не знаю. Отак і живу.
Наказую тобі! Повернути армію! Негайно!
Ну тут, вибачте, неможливо. Як це неможливо? Бажання скінчилося. Як це скінчилося? А я казав, тільки три бажання. Раз, два, три. А ви халати да халати.
Наш відкритий урок з дисципліни «Методика викладання сценічної мови» добігає кінця. На завершення хочу додати, що арт-терапія дуже актуальна і конче необхідна в гострих і складних умовах напруженості сьогодення, бо відволікає дітей від фізичної та психологічної травми, трансформує негативний стан, вихід агресії, перетворює внутрішнє неподолання себе у витвори мистецтва і несе в собі лікувальний ефект, відкриває нові грані дитячої особистості. Основною цінністю арт-терапії є здатність збалансувати психічний стан дитини, покращити її рівень самовираження, самопізнання та самоаналізу. Завдяки мистецтву й через нього можна висловити та пережити всі свої почуття та емоції на символічному рівні, включаючи любов, ненависть, образу, радість, гнів, страх та розчарування. Чарівна сила мистецтва лікує дитячі душі і дарує гармонію всім нам. Дякую за перегляд нашого відкритого уроку. Бережіть себе та гармонію в собі. На все добре!